Добрий день, любі діти! Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємось більше про одяг. Для чого нам потрібен одяг? Яким він має бути? Як його правильно підбирати? Кожного ранку, виходячи з дому, ми вдягаємося. Діти, а навіщо нам потрібен одяг? Так, вірно, одяг захищає нас в холодну пору року, захищає від спеки, прикрашає нас. А також за одягом можна визначити настрій людини. Діти, пригадайте, яка зараз пора року? Так, правильно, зараз пора року весна. Ви вже помітили, що на зміну одна одній змінюється пора року. Після літа наступає осінь, після осені наступає зима, а на зміну зими приходить весна. Чи звернули ви увагу, що зі зміною пір року змінюється і одяг людей? Як ви гадаєте, що б з нами сталося, якщо б ми весною ходили в тому одязі, що і влітку? А вже ж, ми б замерзли та захворіли. А чому б ми замерзли? Так, тому що на вулиці в цей час ще холодно. Діти, подумайте і скажіть, якщо влітку вийти гуляти у теплій шапці, теплих чоботах, шарфі та у теплій кофтинці, що з нами станеться? Так, а вже ж, буде дуже спекотно та можна отримати тепловий удар. Отже, в кожну пору року ми одягаємо одяг відповідно сезону. Влітку ми одягаємо який одяг? Так, молодці, літній одяг. А восени вдягаємо одяг який? Так, правильно, осінній одяг. А взимку ми вдягаємо який одяг? Так, правильно, зимовий одяг. Молодці. А навесні який одяг? Так, молодці, весняний одяг. Так, добре. Діти, а зараз подивіться на картинку і скажіть групи предметів, яким одним словом можна назвати. Що ви бачите на першій картинці? Назвіть це одним словом.
Так, молодці, це верхній одяг. Тут ми бачимо і курточку, і пальто. А що ви бачите на другій картинці? Так, молодці, це взуття. Ми тут з вами бачимо і чоботи, туфлі, кеди, босоніжки. Дивимося наступну картинку. Як назвати це одним словом? Так, це головні убори. Це те, що ми одягаємо на нашу голову. І на останній картинці що ви бачите? Так, ми бачимо футболку, маєчку. А як назвати це одним словом? Так, це нижній одяг або білизна. Діти, а зараз давайте пограємо в гру «Який одяг?». Наприклад, одяг який на картинці? Так, домашній. А це який одяг? Так, одяг національний. Дивимось далі. Так, це одяг спортивний. А це одяг який? Так, вірно, це одяг робочий. А наступний який одяг? Вірно, це одяг мокрий. А на наступній картинці який одяг? Молодці, це брудний одяг. Для того, щоб було зручно, приємно та гарно, люди придумали і пошили одяг для різного виду діяльності, щоб в одному було зручно працювати, а в іншому відпочивати. Для занять спортом придумали спортивний костюм та взуття. Святковий одяг люди одягають на якісь свята або, наприклад, похід у театр. А ще є домашній одяг і взуття, який вдягаємо тільки вдома, а коли йдемо на вулицю, перевдягаємось. Щоб одяг нам довше слугував, за ним треба доглядати і дбати. Бо стареньке вдягаєш чи новеньке, для дівчаток чи хлопчика потрібно все завжди чистеньке. Така вимога є одна. Добре, діти, а зараз давайте пограємо в гру «Що зайве?». Вам потрібно розглянути одяг і назвати зайвий предмет та пояснити, чому саме цей предмет зайвий. Який предмет одягу зайвий? Молодці, це капелюх, бо це головний убор.
Розглянемо наступну картинку. Що зайве на цій картинці? А на цій картинці який предмет зайвий? Діти, на цій картинці який предмет зайвий? Так, молодці, діти, добре ви пограли. А зараз скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про одяг. Скажіть, будь ласка, а навіщо нам потрібен одяг? А який буває одяг? Так, молодці! Діти, а на цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!